На Хмельниччині затримали двох підозрюваних у підриві біля будівлі районного ТЦК та СП у Кам'янці-Подільському. Ними виявились місцевий наркозалежний та 17-річний студент міського коледжу. Про це Суспільному розповіла речниця управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Людмила Рябчук. За її словами, обоє підозрюваних діяли окремо, але мали спільного російського куратора. За його вказівкою, 17-річний студент зробив саморобний вибуховий пристрій, який начинив порізаною арматурою та гайками для максимального ураження.
Ще він спорядив його мобільним телефоном для дистанційної детонації. Після цього готовий вибуховий пристрій він заклав у таємний сховок, а геолокацію скинув своєму російському куратору. Російський куратор скинув координати сховку іншому агенту наркозалежному. Наркозалежний забрав СВП з сховку і після того мав занести його до ТЦК. Але усвідомлюючи, що його можуть ліквідувати як свідка зайвого, наркозалежний вирішив замовити доставку, втемно використавши кур'єра. Після того, як співробітник служби доставки підійшов до ТЦК, російські окупанти підірвали його разом із вибухівкою.
За словами Людмили Рябчук, затриманим оголосили про підозру за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України – терористичний акт, який призвів до загибелі людини. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі підозрювані перебувають під вартою. Нагадаю, 5 лютого близько 13-ї біля Кам'янець-Подільського територіального центру комплектування та соціальної підтримки стався вибух. Тоді загинула одна людина, четверо були травмовані. Їх доправили до Кам'янець-Подільської міської лікарні. Вибух 5 лютого пролунав ближче до будівлі, де проходили ВЛК, розповів Суспільному Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко. За його словами, людина, яка була біля ТЦК, хотіла передати речі військовослужбовцю, який там перебував. При цій передачі і відбувся вибух.